З нами тернополянка Анастасія Шеремета, власниця та генеральний директор selfie model group. Настя, ти в модельному бізнесі 16 років. Ти мала честь виграти Міс Ternopil, брала участь в Міс Україна 2010, стала переможницею Першої леді України та багато інших номінацій.
Мгм.
Скажи, як ти це все встигаєш?
Тоді я чисто випадково потрапила на кастинг конкурсу краси, який я не пройшла перший раз, тому що я була школяркою, а не студенткою. Через деякий час мені організатори конкурсу зателефонували, запросили на ще один кастинг, який я пройшла і вже виграла міс Ternopil. І, якщо чесно, то ніколи не мріяла брати участь в конкурсах краси, просто так якось розвернулося життя.
Ну, але для того, щоб тобі це все встигати, от ти от вчилася, ти ще студентка, проблем в університеті з цим немає?
На даний час я вчусь на заочному, я вже, можна сказати, закінчила навчання. Проблем з навчанням у мене не було. У школі я закінчила на золоту медаль навчання, у університеті я навчалась на перекладача. Англійська мова насправді мені зараз дуже допомагає, але це зовсім не те, чим я хотіла займатися, і тому я зараз займаюся модельною справою.
Тобто 5 років в університеті це не були втрачені роки, так?
Ні, насправді це 4 роки. Втрачені вони не були, тому що англійська мова дуже мені допомагає в моїй сфері. Перекладач – це насправді важка професія, і вона не для мене. Але ця англійська мова мені допомагала і займатися з дітьми англійською мовою, перекладати контракти, працювати хостес, де потрібні дівчата з знанням англійської мови, і взагалі спілкуватися з багатьма людьми.
Угу.
Мені набагато простіше.
А ти впевнена, що от саме модельний бізнес – це справа твого життя, чи ще є якісь альтернативи?
Якщо я раніше сумнівалася, то зараз я в цьому не сумніваюся. Я отримую величезне задоволення від того, що мої дівчатка мають можливість працювати за кордоном, і коли вони потрапляють на зйомки відомих каталогів, потрапляють в хороші агентства, я отримую від цього величезне задоволення.
А чим ти нехтуєш заради цих модельних амбіцій? Це ж купа часу.
Насправді це займає дуже багато часу. На даний момент у мене є дівчинка-менеджер, яка дуже багато мені допомагає. Нам двом набагато простіше, і у мене появився вільний час.
Плануєш ти підкорювати модельний бізнес десь інде за кордоном?
Особисто я ні, тому що я зараз дивлюся на себе зовсім іншої точки зору. Для модельної сфери потрібно високий ріст, дуже худенькі параметри, цікавий типаж. Тобто на даний момент я можу і в майбутньому я можу тільки цим займатися як модельне агентство.
Ну, для того, щоб бути моделлю, потрібно мати ідеальні параметри. Ну і, очевидно, вони в тебе такі по закінченню всіх цих конкурсів та виграшів. Скажи, як ти дотримуєшся до того, щоб зберегти таку фігуру?
Ну, насправді конкурси краси і модельна сфера – це зовсім різні речі. Тобто конкурси краси, там зовсім інші вимоги, там потрібні такі дівчатка-мілашки, не зовсім худими формами, тобто усі такі, можна сказати, <laughs> красиві форми жіночі, вони навпаки вітаються, присутні, так.
Присутні.
А у модельній сфері вони не завжди потрібні. Тобто є різні типажі, є комерційний типаж обличчя, є які тільки для fashion, strong look, strange look, тобто їх насправді є багато, і це зовсім різні сфери.
Ти сидиш на дієтах, займаєшся спортом. Ну як ж ти підтримуєш свою фігуру?
Ніколи я не сиділа на дієтах, спортом я довший час займалася, останнім часом розлінилася і вже майже рік спортзал не відвідую, але вже з цього місяця надіюся, що буду відвідувати.
От твоїй модельній школі вже практично півроку, так? Ти вже випустила перший свій випуск, зараз далі займаєшся. Скажи, чия була ідея створення цієї школи?
Це моя особиста ідея. Я захотіла створити агентство моделей. Агентство моделей у Києві Intermodels мені цьому дуже допомогло. Вони мене навчили, як це все правильно робити. Я їздила до них в Київ, вони мені багато чого розповідали. Ми з ними почали працювати. Так відкрилося агентство в Тернополі і при агентстві школа моделей.
А скільки часу треба було до підготовки відкриття цієї школи?
Я довший час думала над назвою, тобто можна сказати, що рік я взагалі думала, як це все має відбуватися, яка буде назва, в яку саме сторону буде це все йти. І тільки відкрилося агентство моделей, зразу при агентстві відкрилася школа моделей.
Хто в Тернополі є конкурентом цій школі?
Ну, насправді в Тернополі немає конкурентам агентства моделей, тому що я з міста Тернополя, я знаю тут багато дівчаток, я місцева, і в мене є можливість зовсім по-іншому представляти це агентство моделей.
Угу, зрозуміло. А які кастинги на вступ в цю школу?
У школі моделей можуть навчатись усі бажаючі. Абсолютно. Тобто кастингу не відбувається.
Ніякого кастингу не відбувається?
Відбувається кастинг уже у агентства моделей. Тому хочу наголосити, що це дві різні речі. Агентство і школа – це дві різні ланки. Агентство моделей займається тим, що дівчатка мають можливість працювати за кордоном. На даний момент 4 дівчинки працюють за кордоном.
Твої випускниці?
Ні, це не випускниці, це дівчатка, які попередньо в Тернополі вже займалися цією сферою, вони фотографувалися, у них є достатньо портфоліо, хороші природні дані, хороший ріст. Тобто вони камеру відчувають зсередини, можна так сказати, і вони отримали можливість працювати за кордоном.
Угу.
З учениць на даний момент одна дівчинка вже підписала контракт. Ми дуже надіємося, що буквально через декілька тижнів ми можемо побачити її за кордоном.
Ого! Настя, а звідки гроші на Selfie Model Group? Хто тобі допомагав це все організовувати, оплачувати?
Я вже казала, що я вчилася 4 роки на перекладача, я вчилася на бюджеті, тобто на державній формі навчання, і на п'ятий курс, відповідно, я розуміла, що мені потрібно буде оплачувати це навчання самій, тому що можливості моїх батьків оплатити не було. Відповідно, я готувалася до того, що буду оплачувати сама, і збирала кошти. Так сталося, що я вчуся на бюджеті на п'ятому курсі, на заочно, і цим дуже рада, і я змогла ці кошти вкласти в свою справу.
Зрозуміло. А серце успішної леді зайняте?
Так.
Заміж ще не плануєш виходити?
Поки що ні.
Не кличуть?
<laughs> Ну, поки що не плануємо.
Зрозуміло. А в тебе є особисті приклади для наслідування, моделі високого рівня, ті, які вже працюють з відомими людьми європейського рівня?
Насправді ні. Немає. Мені багато моделей імпонує, але в більшості мені імпонують чесні, порядні люди, з якими можна співпрацювати. І я можу сказати, що людські стосунки я ставлю вищі, ніж якісь комерційні замовлення.
Ти вимоглива власниця самої школи, і як от в тебе будуються стосунки з дівчатами?
Дуже. Я дуже вимоглива, перш за все, до себе і вимоглива до учениць і до викладачів, які працюють в нашій школі. У нас зараз уже третя група школи моделей. Ось, і з кожним разом ми, можна так сказати, програму удосконалюємо і багато в чому змінюємо. Тобто на особистому, через те, що я присутня майже завжди на заняттях, я бачу, як вони проводяться, я бачу, чого дівчаткам не вистачає, чого їх потрібно довчити, чи що потрібно змінити, і, відповідно, ми так удосконалюємося.
Скажи, в чому секрет твого успіху? От чим ти можеш таким поділитися, що ти впевнена, що от завдяки тому тобі це вдалося отримати? Таких людей є дуже мало, які досягають в такому віці таких вершин.
Ну, секрету немає, є бажання. У мене було бажання працювати, займатися своєю сферою. Я, можна сказати, ледве закінчила університет, тому що я не могла навчатися, я хотіла займатися тим, що мені подобається, уже заробляти кошти, можна, щоб я могла сама себе забезпечувати. Тобто я цього найбільше хотіла. Можливо, це... Та неможливо, а це точно стало поштовхом до відкриття своєї справи. Ну і важливу роль відіграє підтримка.
Настя,
Близькі мені люди мене дуже-дуже підтримували.
хто тебе підтримав?
Дуже. Я ніколи не думала, що Особиста підтримка настільки важлива. Тобто так, ти...
Маєш на увазі віра в те, що ти робиш?
Так, так. Мої друзі, близькі мої люди вірили в мене, допомагали мені. <laughs>
Настя, ми бажаємо тобі нових звершень, нових моделей, нових облич, всього того, що тобі допомагало ставати все більш успішною, популярнішою.
Дякую.
Це дуже приємно дивитися на те, що люди розвиваються, і в Тернополі є таких дуже багато людей, які в такому віці, принаймні закінчуючи університет, вони вже займаються своєю справою. Успіху тобі!
Дякую. <laughs>